Хочу сказати, що це питання дійсно вже давно назріло, і думаю, що президент все ж таки цього тижня, вже ми очікуємо все ж таки це подання, оскільки вже ще минулого року в листопаді всі фракції, групи, які бажали взяти участь у кадрових питаннях стосовно ЦВК і подати свої кандидатури, вони цим правом скористалися і подали, зокрема, Народний фронт також подав свої три кандидатури.
Нагадайте, хто, будь ласка, да, прошу.
Це Андрій Магера, який зараз працює членом ЦВК, це Ганна Онищенко, екс-міністр Кабінету міністрів, і Леонтій Шипілов, який є представником наукових кіл, представником Києво-Могилянської академії.
Так. Так, да. Угу.
Ці три кандидатури, ну і ще декілька розглядалися на засіданні нашої фракції. Вирішила фракція своїм голосуванням, що саме ці три кандидатури будуть подані офіційно від фракції президенту, щоб він мав право обрати, хто саме, або всі ці три кандидатури, або хтось з цих кандидатур, власне, мав честь бути винесеним в парламент для голосування. Я думаю, що фракція наполягатиме все ж таки на винесенні саме всіх цих трьох кандидатів. І якщо їх не буде, президент, в принципі, має право не скористатися нашими пропозиціями.
Угу.
Думаю, що будемо дивитися по ситуації, яким чином вирішить парламент, яким чином вирішать комітети, які будуть розглядати ці кадрові питання.
Ви остаточно сьогодні на студії заявляєте, що Андрій Магера, ви будете його пропонувати до складу Центральної виборчої комісії.
Ну, по-перше, ми повинні згадати
Чи все-таки підете на якісь поступки?
ту інформацію, яка пішла минулого тижня від президента Порошенка або від його оточення з приводу того, що він бачить оновлення ЦВК повністю новими членами і що він не буде подавати в парламент тих членів, які вже перебувають зараз членами ЦВК.
Як же Охендовський від опозиційного блоку?
Це перше. Це перша теза. Друга теза. Ми на засіданні фракції не розглядали можливості відкликання кандидатури Андрія Магери або заміни його іншою особою.
Угу. Угу.
Тому зараз наше подання від листопада 2015 року є актуальним. Жодних питань з приводу заміни Магери не відбувалося. І так як ми вважаємо дійсно, що він є одним із найпринциповіших і найдосвідченіших людей, осіб в цій галузі, і він, в принципі, зміг дійсно втримати баланс у непрості часи, про часи Януковича, часи тиску політичного, фізичного, різного роду. Він, в принципі, думаю, що гідний цієї посади, але думаю, що останнє слово все ж таки в поданні повинен сказати президент, а вже зовсім останнє слово скаже парламент своїми голосами.